Вправа 58. До сплаву масою 250 грам, що містить 40% олова, долили 150 грам олова. Яким став відсотковий уміст олова в новому сплаві? Щоб правильно дати відповідь на це запитання, давайте знайдемо, а скільки ж власне олова містилось у сплаві. Записуємо перша дія. У нас було 250 грам сплаву. Олова в ньому містилось 40% 40 сотих частин, це буде 0,4. Множимо на 0,4, і це дорівнює. Це можна записати, якщо ми 10 заберемо, то вийде 25, якщо ми забрали 10, що множиться, 0,4, що множиться на 10, це буде 4. 25 помножити на 4, це буде 100. Записуємо в дужках чого? Грам. Пишемо олова. Містилось у сплаві. У сплаві. Є? Ну що ж, ми знаємо, що містилось у нас 100 грам олова. Потім долили 150 грам. Записуємо друга дія. То якщо було 100 грам олова, а долили 150 грам, то разом стане 250 грам олова. Це буде в новому сплаві. Є. Ну, але маса розчину у нас також, сплаву також збільшиться. Було 250 грам, а ще додали 150 грам, то разом буде 400. Записуємо в дужках грам, це буде маса нового сплаву. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо, що 250 грам олова міститься в 400 грам сплаві. Знайдемо, скільки це відсотків. Записуємо четверта дія. Ми тоді 250 грам ділимо на скільки у нас є? На 400 грам. І множимо результат на 100%, подамо в відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на... Ну, давайте спочатку скоротимо на 10 і чисельник і знаменник. 250, що ділиться на 10, це буде 25. А в знаменнику 40, що ділиться на 10, це буде 40. 400, що ділиться на 10, це буде 40. Тоді записуємо, що в нас вийде 25, що множиться на 100, а в знаменнику сорокових, так, що множиться, це буде відсотків. І це дорівнює.
Ну що ж, скорочуємо на 20 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 20, це буде 5. 40, що ділиться на 20, це буде 2. Записуємо, що тоді отримаємо в чисельнику 25, що множиться на 5, 125, а в знаменнику других, все це буде у відсотках. 125, що ділиться на 2, 124 поділити на 2, це буде 62, і ще одиниця, що ділиться на 2, буде 5 десятих. То ми записуємо, що частка в нас дорівнює 62,5%. Так? Отже, це у нас уміст олова. Уміст олова в новому сплаві. В новому сплаві. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так. Яким став відсотковий вміст олова в новому сплаві? Записуємо 62,5%. Є?